Всім, друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце бачу, вже почав достигати новий сорт іспанської селекції під назвою Плане Сільвер. Оце підходиш до дерева і такий, ну, виразний персиковий аромат стоїть. Дуже сильний. Начав його пробувати, так, він дозрів. Бо в мене, ось відійду покажу, це Плане Сільвер. А ось сорт Плане Стар. Ось отак виглядає. Його мацав, то він ще зелений. Вони відрізняються по вигляду дуже сильно. А Плане Джем і Гем вже поїли. Так, ну що, що хочу сказати. Перше сигнальне дуже вражає. Це сорт, я розумію, дуже гарно адаптується к різним кліматичним умовам, бо це йде іспанська селекція, там набагато тепліше, там зовсім другий клімат, ніж у нас в центральній Україні. Ну, бачу, він гарно себе веде і у нас. Сам сорт не гніє при умові, якщо нема мурах. В мене мурахи є, і ще зеленкуватим почало його гризти, і він почав трохи гнити. Тут його було на дереві, ну, дуже багато. Я, коротше, по... наліпив пояс клейкий, ось бачите, клей. Його хвата десь на півтора тижні. А потім треба знову мазати, бо мурахи по ньому фігарять обратно. Не прилипають вже. І оце пояс тільки намазав, все, ніхто не гризе нічого, нічого не гніє, не треба нічим обробляти. Коротше, оце мурахи — це біч в саду, вони мене вже так заколупали, що я не знаю, що з ним робити. Блін, і ну, в себе повитравляєш, від сусідів позабігають. Я не знаю, там банда така велика, що не знаю, як з нею можна справитися. Коротше кажучи, у кого гризуть і гніє, можете робити отакий пояс. В принципі, не шкода деревам, бо я вже їм працюю, ну, років, роки три, напевно, то деревині все норм. Просто не, не дуже гарно таке, як хтось обіцяв його. Ось отакий вигляд, і куча мух наліпилося. Ну, а так, в принципі, допомага. Якщо не промахати. Бо якщо ви, наприклад, поздно його заліпите, що він погризаний весь буде, персик, там абрикос, це стосується абрикосу, персику, нектарину, то він буде гнити. Вони його дирявлять і все, заносять інфекцію, воно гніє. Так що я в цьому році абрикос робив, але там була друга проблема. Стволи пообмазував, А гілки е, дотрагались до забору. І вони не по стовбуру, а по забору і на абрикосу. І мені пофігачили, то есть, ну, процентів п'ятдесят-шістдесят врожаю я втратив там на деяких сортах, які коло забору були. Так що вони хитрі зарази. Так, ну що скажу по цьому сорту. Сорт, думаю, треба мати. Я пробував пару плодів, дуже смачний. Давайте з вами зараз. І вони такі доволі крупні. Тримаються гарно. Ось отак. Відрив ось отакий. Так. Можна його класти і на дозарювання. Ось відрив, ось отакий. Якщо він перестигне на дереві, о, оце зрілий, бачите, зі шкірочкою. Якщо трохи не дозрів, його можна обірвати, покласти там пару днів на дозарювання, і все буде клас. Оце зверху, бачу, він, ага, вже достигло. Ось отак зривається. А, ну запах от чисто персиковий. Бо бува інжирні сорти, у них запах, ну, такий слабкий, а у цього прям дуже насичений, класний. Ну що, такі блінчики гарні. Такий. Цікаво, яка вага у нього. Ну, я думаю, за сто грамів. сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, можливо. Ну, перший сигнальний, коли дерево буде здорове, увійде в повне плодоношення, то можуть бути плоди і до двохсот грамів. Легко. Бо в мене, наприклад, інжирний персик соло, перші плоди сигнальні були там по шістдесят, сімдесят, вісімдесят грамів, до ста, коротше. Думаю, блін, ну смачний, класний персик, все врожайне, ну якого хрена він такий малий. Ну, залишив, думаю, хай, хай буде. Ну ось зараз вже плоди, як дерево стало здорове, двісті, сто сімдесят грамів. Так що треба чекати. Обрізка, нормування, плюс, щоб дерево було гарне, здорове, тоді будуть гарні плоди. Так, ну що, дегустуємо, йдемо, бо я багато балакаю щось. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. О, вже бджоли злітаються. Так, сто п'ятдесят три. Нормальні такі сигналки. сто сімдесят, сто вісімдесят. Ого. Нічого собі. Це вони будуть що? двісті, ого. Це вони будуть по триста грамів потім чи що? Як дерево буде сильне. Цікаво, не очікував я такого, такої ваги. сто шістдесят. От, крупноплідний сорт. Для ринку, думаю, буде клас. Гляньте, які пиріжки гарні. Так. О, двісті, двісті грамів навіть є. Так. Оце його зараз і будемо їсти. Бо він, бачу, м'який. Так, ріжемо. Ой, ну запах у нього просто чудовий. Оце нагадує, ото раніше, як персик на базар ідеш. А, комарі.
На базарі як лежать, такий запах класний. Та кісточка не відділяється, бачу, м'якуш така кремово-біла. А запах, ну запах це просто не передати. От чисто персиковий. Так, а ну давайте по соку. Ой, соку багато. Соку багато, що по цукру повинен бути солодкий. Так, по цукру дванадцять з половиною. Не дуже. А по враженнях у роті, ну зараз. М-м. Обалдеть. Ну це, оці інжирні сорти, вони настільки солодкі, настільки смачні, що... Ні, є, звісно, є персики дуже смачні і круглі, не інжирні, але вони не схожі на оці інжирні. Оце Фіделія дуже схожий по смаку на оцей сорт, але, як на мене, оцей сорт ще смачніший. М-м. Кислоти зовсім нема. М'якуш така масляниста і в той час вже трохи волокниста. Вона тає у роті. Присмак персик, ваніль, медовий смак, квітковий смак, багатий, багатий, багатий. Прям не такий, знаєте, приглушений смак, дійсно, дійсно гарний. М. Ну, от хто пробував сорт Фіделію, персик, щось, щось схоже. Але вони трохи по-любому відрізняються, якщо їх дегустувати разом. Ну, я думаю, що трохи схожий. І по солодості, і по смакових якостях, але у цього сорту більш виражений персиковий присмак. У Фіделії він трохи інший, але по цукру, ну, дуже схожі сорти. Угу. Ставлю цьому сорту п'ятірку. Він має бути в саду з такою нагрузкою, з таким, з такою вагою і з таким смаком. Сорт неперевершений. Клас. Така невеличка характеристика. У кого є якісь доповнення або зауваження, пишіть у Viber, буде цікаво почитати. Так, всім гарного дня, до побачення.